Новий рік, Різдво та навіть Івана Купала. Скажіть мені, що це таке за свято День молоді?
Це молодість душі.
Молодість.
Перш за все. Це молодість душі, коли людина відчуває, що вона в будь-якому віці молода, це, це взагалі прекрасно.
Що для вас особисто означає таке свято, як День молоді?
Ну, блін.
Це свято присвячене молоді.
Якщо людині років сорок п'ять, вона має право святкувати це свято, чи ми будемо виганяти її?
Та хай святкують.
Вона ж теж колись була молода.
Побажайте хмельничанам, щоб вони залишалися завжди молодими.
Хмельничани, залишайтеся завжди молодими.
Доброго дня. Ми вас знаємо, я знаю, вас весь Хмельницький знає. Е, розкажіть тут, будь ласка, що для вас особисто означає свято День молоді?
День молоді? Ну, це моє свято.
День молоді.
Так.
От особисто для вас це свято і що саме в цей день святкується?
День молоді. Свято, звісно. Я ще ж не старий.
Тоді давайте, може, ще ведемо свято пенсії. Такого, знаєте, теж, чому молодь святкує, а пенсіонери ні. Давайте на наступний день одразу, двадцять дев'ятого.
Можливо, можна, чого ж ні. Вітаю всіх хмельничан з Днем молоді.
Що особисто для вас означає свято День молоді?
Хай молодь наша буде активна, соціально активна, і щоб вона створювала всі умови для розвитку держави і нації.
А давайте сьогодні поговоримо про Конституцію України. Конституцію України ви святкуєте чи ні?
Конечно.
Де вас можна побачити буде на це свято?
Ну, я довольно-таки публичный человек, и мне выходить сейчас на какие-то общественные мероприятия достаточно этих моментов.
Добрий день, я перепрошую. Ви, мабуть, набираєте в телефоні книги контактів, щоб когось привітати з Днем Конституції, правда?
Вибачте, будь ласка. Добре.
Тримайте. Скажіть, День Конституції святкуєте?
Звичайно.
А як святкуєте День Конституції?
<laughs> Будемо відвідувати заходи у місцеві, у місті Хмельницькому.
Мабуть, зробив трохи не так. Ну, дивіться, що стосується Дня Конституції, це дійсно державне свято, державне свято. Я, наприклад, як керівник комунального підприємства, яке займається вивезенням побутових відходів в місті, ми до цього свята відносимось дуже ретельно. Всі свої, будемо казати, сили вкладаємо в те, щоб в місті навести порядок.
Добре, дякую. А ви, а ви тікали від нас?
Ні.
День Конституції, я хотів, щоб ви якось привітали хмельничан і сказали, як треба святкувати цей день.
Я думаю, есть более интересные личности, которые могут.
А, а почему не вы? Почему вы? Вот вы нам интересны сейчас.
Я понял. Другой раз.
Ну, другой раз. Придем через год.
Рік будемо чекати свято. Мабуть, гарно займаєтесь спортом, так чи ні?
Обід скоро.
Секундочку, секунду буквально.
Цигель.
Цигель, цигель. Скажіть, що таке цигель?
Я вибачаюсь, дуже спішу, дуже спішу.
Что, что, что?
Я даже украинского не знаю.
А давайте на, на русском. Ничего, ничего страшного, наша.
Я пенсионерка, такой.
Хорошо, хорошо, да. Біжи, біжи. Всі кудись біжать. Ну хто ж краще нам розповість про Конституцію України та як потрібно святкувати цей день, як не наша добра міліція? Привітання хмельничан з Днем Конституції. Привітайте, будь ласка, і скажіть, щоб вони там нічого не нарушали.
Ми вийдемо, може, ні?
Чи що?
Там в машині це
Вийдіть, вийдіть. Можете вийти.
Можете вийти?
Біля машини. Ми можемо зараз гарно подру...
зараз старший привітаю.
по-дружньому, по-дружньому обнятися. До речі, мене ще ніколи не спинялися, це дуже добре.
Чого так? Не, не, не нарушаєте?
Ви не їздите, не спиняєте.
Командир взводу патрульної служби, майор міліції Щербаков. Вітаю всіх хмельничан міста Хмельницького з Днем Конституції. Хотілося б побажати їм терпіння, дотримуватись законності, дисципліни, правил дорожнього руху, не порушуючи їх і знаючи, що їхнє життя та безпека в їхніх руках.
Добре.
Дуже хорошо, дуже бомба.
Дякую вам.
Вітаю всіх хмельничан з Днем Конституції. Не нарушайте закон.
Вітаю всіх з Днем Конституції України.
Вітаю з Днем Конституції.
Я про мужики, я, я перепрошую дуже. Секундочку, секунду, секунду. У вас така гарна фізична форма, що я не встигаю за вами. Бачите, закон тікає від питання про закон. Но ми четверта влада, ми також закон, ми нікуди не втічемо.
Ну що ж, Андрій, я тебе вітаю з Днем Конституції.
А я тебе вітаю з Днем молоді.
А ну розкажи мені, що таке за свято День Конституції?
Дивись, День Конституції – це свято-закон, тому що всі хмельничани поважають закони України, а також в цей прекрасний день збираються десь відпочити. Хтось відвідати якісь події, які в нас будуть відбуватися на День Конституції, хтось просто посидіти вдома і перечитати закон. Ось так. Скажи мені, День молоді, хто його має святкувати і що це за свято таке?
Ну, День молоді святкують всі, всі хмельничани абсолютно. Сказали так, що це день молодості, молодості духу і ентузіазму. Знаєш, що саме цікаве?
Що?
Що весь Хмельницький буде святкувати то в один день, двадцять восьмого числа. Всім хмельничанам бажаємо то гарно провести. Бережіть себе і пам'ятайте про закон.